Адміністративний блок. Головне завдання адміністративного блоку – це забезпечити контекстно залежні посилання на сторінки вашого електронного навчального курсу. Він у вас може знаходитись на сторінці або праворуч, або ліворуч. В даному випадку у мене цей блок називається керуванням. Задля того, щоб його відкрити, ви натискаєте цю позначку і ви бачите наступні можливості керування. Ці можливості цілком залежать від тієї ролі, яку ви маєте, або роль адміністратора, або роль викладача, або роль студента. І, певно, від цього залежатимуть ті можливості керування, які у вас є. В даному випадку ми можемо переглянути ті можливості, які наявні на цьому курсу. Якщо ви натиснете керування курсом, ви побачите, що ви можете редагувати як сторінку, так і редагувати параметри даного курсу. Ви можете зараховувати користувачів. Зараховувати користувачів можете по одному, способи зарахування є різні, або переглянути групи, які в даному випадку можуть бути створені. Ви можете переглянути звіти, останні події, звіти по видам діяльності і взагалі участь по курсу. Ну і, звісно, журнал оцінок. Також ви можете і створювати безпосередньо банк питань по категоріям, імпортувати або експортувати питання з даного курсу. Наступний елемент керування – це можливість перемикатися на роль або менеджера, мається на увазі адміністратора курсу, або бути автором курсу, або викладачем, або студентом, або отримати гостьовий доступ. Ви також маєте можливість керувати своїм профілем. Ви можете редагувати профіль, ви можете змінювати свій пароль, також дізнатись про свою роль, про свої права, ви можете в будь-який час перевірити свої права на даному курсі. Крім того, ви маєте можливість керуванням сайтом, отримувати повідомлення, ваші реєстраційні дані і наступні можливості, які перелічені тут. Таким чином, адміністративний блок або блок керування дозволяє вам досить легко переходити по контекстно залежним посиланням на сторінки вашого електронного навчального курсу.